І так, народ, в тому відео я би хотів з вами поділитися своєю якоюсь торговою закритою ідеєю, стратегією на те, як я буду реагувати на різні зміни цін в криптовалюті, особливості в біткоїні, тому що я, як писав в чаті, хто там не слідкував, хто слідкує, вийшов з біткоїна і зараз відчуваю легенькі приступи фому, бо сижу без позиції. Я прописував свою торгову ідею, але ринок так вміло маніпулює емоціями людей, що я вийшов на сто процентів з позиції, а не на п'ятдесят процентів, як було в торговій ідеї. І не по тих цінах, до яких ми дійшли, як в ідеї, так і зараз на графіку, а по якихось своїх уявних на емоціях і не на, а не по плану. Я писав в чаті, що це був вихід по, по емоціях, на емоціях. Зараз я розкажу, що я чекаю і що я нове побачив. Так що дивимося. І так, перше, що ми можемо бачити, то є трендова по ар ес ай. Хтось на неї орієнтується, хтось ні. Я орієнтуюся, тому що самий простий, самий звичайний індикатор, який тільки може бути. От, ми мали от фейкові виходи як тут, так і тут, легенькі, і тут. Зараз ми якби втримали, пробилися вверх, намалювали вищий мінімум, зробили дивергенцію і пробили її. Поки що, типу, все виглядає шортово. Плюс до того всього ми так і не закріпилися вище цієї шістдесятої машки по E M A Ribbon. І поки, поки все виглядає якось на злом, ну, на той злом, який ще не стався, але от-от може статися. От, е, вчора я, от ми переписувалися всі разом там в чаті, в групі, хто ще не знає, можете заходити. Баранов, е, от розказав Саня Олександр, що він дуже слідкує за євро-доларом парою. Типу, і пара євро-долар показує настрій для діксі, для індексу долара. Як я зрозумів, як тільки індекс е, ну, росте, ринки падають. Е, росте е, пара євро-долар, ростуть і ринки, і біткоін, і крипта, і все на світі. Тут ми можемо от бачити дуже-дуже похожу картину, е, як поводив себе біткоін. Ці хаї там такі були, е, типу, такі вискочки. Потім ми намалювали цей хай, потім оцей.
Менше з тим. Зараз що в нас є? Ми маємо відбій від шістдесятої машки. По профілю об'єму ми дійшли до оцих великих крупних об'ємів. От ми від них відбилися. Ми відбилися від контртрендової, яка починається тут, тут є точка, тут, тут. Е, і ми намалювали сигнал buy. То дуже інтересно, типу, він або фейковий, і ми зараз будемо е, пробивати зразу на виліт, або ми його тестуємо і пробиваємо трендову. Дуже за тим треба уважно слідкувати. Так само по R S I тут є е, трендова. От, ми маємо точки. Раз, два, там, три, чотири, п'ять. П'ять точок, від яких ми відбивалися. Зараз остання п'ята. І ми рівно прийшли от до неї, буквально вчора. Чи там позавчора. Передвчора. От. І зараз ми відбиваємося. І куди ми маємо прийти? Ну, кудись, типу, на тест от п'ятдесятих рівнів. Далі, можливо, от ще один якийсь відскок, проторговка і пробиття оцього рівню. Як тільки буде пробиття оцього рівню, ми йдемо тестувати оці об'єми. І десь в тих зонах ми будемо, ну, малювати якусь консолідацію для пробою тої, тої трендової, тому що накопичилася критична маса е, лонгів і взагалі настроїв ринку на те, що ми будемо пробивати ту трендову. Тому що як тренд, оцей нисходящий в нас вже триває там рік часу. Більше року, чотириста сорок п'ять днів. Так що, ну, я думаю, ми будемо її пробивати. Е, так само по тижневому графіку. А, вчора ми до неї дійшли. Е, вчора ми її тестували. Поки ми не пробили цю тижневу тренду, про ніякий якийсь глобальний ріст мови йти не може. Так само ми не закріпилися вище зеленої швидкої скользящої. От. Але то більш глобальний графік. Дивимося більш локальний. Денний графік досить си-, ну, сильний насправді, сам по своїй суті. Е, то, що по R S I я сказав, е, по біточку я сказав, що ми отут б'ємося, ми можемо трошки перемалювати. От мінус тих трендових всяких, що, ну, ми їх можемо перемальовувати, домальовувати в процесі, як ми собі, ну, то бачимо. Тому мало хто орієнтується по трендових, як по якихось, е, сильних, ну, індикаторах для входу чи виходу з, з ринку на маленьких таймах. Але якщо торгувати свінг, е, тобто ви заходите в позиційні трейди або, м, тримаєте спотові позиції на як інвест, то це дуже круті по своїй простоті індикатор. Індикатори на індикаторі. Отак. По домінації U S D T, е, ми так само тут мали трендову, ми з неї якби тут пробилися. І я думав, що це був фейковий вихід. Але тут, якщо зближити, ми бачимо, що вихід, ми затестили оцю контртрендову і зараз тестуємо середню цього руху по R S I.
Так само ми маємо от трендову по цього, ну, цього великого руху. Тут, тут і тут. І ми три рази, по суті, тестували от ці зони і поки їх не пробили. Це дуже сильний сигнал на то, що ми маємо сформувати якийсь відскок. При тому всьому ми прийшли до самого великого в тому русі профілю об'єму. От ми його, типу, фух, пройшли, затестили цю зону і плюс затестили того всього середню лінію цього глобального великого каналу. Побачимо. Цікаво. Ну, я вже чекаю дуже довго того падіння по бітку і трошки неправильно, звісно, бо я кожен відскок вверх рахував, що вже от-от-от буде падіння. Але ринки як і не ростуть за день, так і не розвертаються за день. Локально, мається на увазі. Тому досить ще є часу на те, щоб ми тут проторгувалися якийсь час, отак, буквально ще якийсь тиждень, там два, і потім вже підемо кудись, я думаю, от сюди до зеленого цього. По біточку, я думаю, це буде якийсь е, діапазон, якийсь, це буде діапазон оцей. Я сумніваюся, дуже сильно сумніваюся, що ми прийдемо нижче. Я думаю, що ми прийдемо до двадцяти тисяч, отак. Зараз в мене ордер стоїть, але це, ну, такий не, не справжній. Я просто поставив, щоб він стояв, якщо буде на імпульсі якийсь рух. Отут. двадцять одна сто п'ятдесят. Отут. Хоча я думаю, що ми будемо перебивати оцей е, локальний лой, прийдемо сюди і підемо вверх. От приблизно як то було намальовано тут, але трохи щось пішло не так. І тоді треба доловити по двадцять чотириста. Бачите, е, тако, по індикаторах. В мене є останній індикатор, який ще в мене не відпрацював, як я розказував в попередніх всіх відео, в які мало хто вірив в індикатори такі, типу, але вони чомусь працюють. Ніхто не може пояснити. Вот, Pi-Cycle Bottom, чи, о, ні, Bitcoin Super Cycle. Його мають на TradingView, на нього підписку всього сто одна людина. Це дуже мало. Тобто він дуже сильно не зав'язаний під думку людей, так сказати. Е, от, ми маємо капітуляційну свічу один-два дня, і він показав дно. Цей індикатор і Pi-Cycle Bottom справжній е, показують дно в самому, е, якби в самій капітуляційній свічі.
А оцей індикатор, який в мене зараз, я його включу, це теж Pi-Cycle, але затягнутий від Піфагора. Він показує не саму капітуляційну свічу перед, перед, ну, першу чи там перед взривом останнього, от, от вона як Pi-Cycle Bottom показав, а показує проторговку дна і тест тої проторговки перед майбутнім виходом вверх вже глобальним. Не от, не саме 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 пік дна, а от цю всю зону, типу, сприймає як дно. І я проаналізував в попередніх от циклах, як він себе відпрацьовував. То він відпрацював так, що ми падали, малювали якийсь по попередніх індикаторах оцей е, лой імпульсний, мали проторговку, виходили вверх, забирали там ліквідність, і потім ми, ну зараз я вам покажу, як то було, і потім ми е, е, по ньому вже, е, ну тут трохи, а він, до речі, обновився, оцей індикатор показував десь тут, е, до речі, лой, він недавно досить обновився. Оці Pi-Cycle Block, Pi-Cycle Bottom, Supercycle показали всі дно тут. Бачите, в нас було в сімнадцятому році, от в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому дні, е, от такий, така проторговка, і потім ми злилися трошки нижче. І вже потім пішли вверх. Так само в, там, в циклі в п'ятнадцятому році. Ну тут він, блядь, теж обновився і показує неправильно. Він показував дно тут. А зараз він обновився і показує дно вже і там ті. Ну, коротше, менше з тим. Е, от, ми пройшли, мали відскок, проторгувалися, дійшли до червоної цієї лінії. Оце коли червона лінія пересікає цю зелену, це показує те, що в нас вже настав момент е, дна якби, ринку. От коли він настав? От в, в самій, самій, самій капітуляційній свічі. І оця вся зона, це все є дно, поки ми під червоною таку лінією. От, і ми дійшли до червоної, проторгувалися і пішли вниз. Я кидав, типу, своє бачення, що тут був відскок. Ну, беремо там, добре, там шістдесят процентів. Потім була корекція на там двадцять вісім по фібі, то є корекція до... Ой, бля, що я роблю? Ну от, один шістсот вісімнадцятий рівень. Е, тому е, тут я так само думаю, що ми пройдемо, можливо, можливо, не прийдемо до червоної лінії, типу я писав в цьому, е, ну, в каналі, в чаті нашому, е, що ми, можливо, прийдемо от на двадцять сім, якщо ми закріпляємося вище цього двадцять чотири п'ятсот п'ятдесят. Бо оці, оце, ця зона безоб'ємна, вона як пуста, то як, ну, летіти в пустоті. Якщо ми закріпляємося, якщо влиють в той момент якийсь об'єм, то ми просто пролітаємо її. От просто типу, на імпульсі ми пролітаємо ту-ту-ту-ту і, ну, понятно, потім злиємося. Так от, червона лінія в нас вже пересіклася. І цей індикатор, який, ну, якби запізнюється, показує дно, що воно настане десь від десятого там, до п'ятнадцятого, двадцятого вересня. І якраз в той час, я думаю, в нас буде якась намальована там, е, ну, така ситуація. І далі, далі ми будемо йти, звісно, до трендової, може, то буде якось отак. Я не знаю, як там то буде, то ніхто не знає. Але саме головне, що тест по-любому має бути. Не буває такого, щоб ринок розвернувся отак легко і просто. Типу ми маємо набрати якусь критичну масу тих лонгів і тих покупок, щоб пробити нахер той тренд і, ну, і його якби зламати. Плюс до того всього ми ще не показали от по тому індикатору якби дно. Я і розказував і в майбутніх, минулих циклах, типу, ну, не в циклах, а відео, що отут ми мали от тест, ми не дійшли до цієї трендової глобальної, потім злилися, потім пробили на імпульсі, затестили, і аж тоді почався новий цикл. Поки ми не пробили і не затестили оцю глобальну трендову, контртрендову, отак, ніякого ще бичого ринку настати не може. Це все є типу відскоки спекулятивні, які, звісно, можна ловити. І їх треба ловити, тому що вони прогнозовані, але, ну, поки, поки як є, так є. Ну, я чекаю оцю жовту зону, типу, я думаю, що отут, ну, я б хотів, щоб воно тут було. В ідеалі, звісно, щоб воно прийшло в цю зону затестити повний оцей е, сильний об'єм, там дев'ятнадцять вісімсот, двадцять чотириста. От оцю зону, якщо сюди прийде, ну тут треба відкривати буде маржинальні лонги, я думаю. Так само я розказував за оці індикатори, метрики Look Bitcoin Info. Тут є дуже багато ем, там, статистики, зібраної за попередні цикли. От, ми так само мали оці всі відскоки, потім ретести цих зон зелених, і далі вже починався рух. Так само отут ми мали відскок по, і по ціні, і по тому, потім ретест, накопичення позицій і вже тоді рух. Так само, що ми маємо зараз? Дно, відскок, має бути ретест і далі пішов вверх. Тут така фігня. Тут все показує теж, до речі, на ріст і вже.
От. Тут так само приблизно, як і в тому, що мали би вже рости. От. За оце я розказував індикатор, що коли він покаже, типу, вже дойде до цієї зеленої зони, я казав, що він, він от-от, от-от скоро має дойти. І от він сьогодні настав, чи там позавчора настав момент, що він дійшов до зеленої зони і знаходиться тут. Що це свідчить? Що капітуляція і дно по факту закінчилося. Тільки нам треба його якби проторгувати і накопичити. Так само от по цих всіх капітуляціях, надіях, вірах і так далі. Ми мали в попередніх циклах один відскок, потім другий відскок і, ну, зливи. Так само і по ціні зливи були, і по настроях ринку. Тут був один відскок, потім злив і цей. Ну, я не вірю, що зараз, в той момент, ми зробимо такий момент, такий рух, як на коронадампі. Тому що тоді вже був проторгований медвежий ринок, тоді вже накопичена велика маса лонгів, велика маса покупок. Там за місяць до типу, коронадамп стався, там пару місяців, потім був халвінг, перед халвінгом, понятно, всі відкупляли, тому що розуміли, що сама внутрішня вартість біткоїна зросте. А нас зараз ну, взагалі не приділене в світі сумасшедша. Е, війни, то, сьо, е, інфляція. Е, от там Копеечка сьогодні дивився, вона розказує, типу, в березні чи там в травні сі пі ай був вісім і п'ять, всі хваталися за голову вісім і п'ять, що робиться в світі, кінець, все, глобальна депресія. А зараз вісім і п'ять, блядь, ринок е, вистрілив вверх, все, ростем, кінець. Та сі пі ай вісім і п'ять це, це ужас. Ну, тож треба якось розуміти, що, ну, фундаментал херовий. І не може отако все через те, що хтось хоче, щоб воно росло, воно буде рости. Ну, можливо, я не помиляюсь. Побачимо. Е, Звісно, було би ідеально, щоб всіх, хто заходив зараз, е, ціна входу була нижче реалізованої ціни покупки. Це середня ціна покупки е, інвестора за весь період якби, біткоїна. Якщо ти купляєш нижче середньої реалізованої, ну, цієї реалізованої ціни, то ти по-любому будеш в плюсі. Вона зараз знаходиться на рівні от, двадцять один вісімсот. Так що, так що так. Хешрейт у нас падає. Ой, блін, де там? Ой-ой-ой.
Так, там мали бути дві лінії, які. О, ось. Ця фігня, price forecast. Саме тут у нас воно показує, що медвежий ринок почався і йде в активній своїй фазі. Але ці дві лінії дуже-дуже близько біля себе, одна біля одної. Ми їх не тестували, в попередніх всіх циклах ми їх тестували. Просто хотів за то сказати. Хешрейт трошки росте, трошки падає. Ну, зараз типу вже показує заокруглення падіння. Зараз я його покажу. Кити починають трошки щось відкупляти. Десяті кошельки купляють. Добре, включаю я хешрейт. Hash ribbons. От він починає. Ну, оце все, що ви зрозуміли, оцей весь діапазон, це все покупка. Покупка, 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 купляйте все, що ви тут відкупите. В майбутньому воно все принесе вам прибуток в великому розмірі. Думаю, що <clears throat> ще може бути якась капітуляція, от така остання. І далі піде ріст. Які індикатори зашкалюють ще? Зашкалює як настрій ринку, так і зараз покажу. От, зараз типу всі знаходяться в ейфорії. Всіх позитив, всі думають, що все, от-от мільйон, три рубля на кармані і буде колбаса. Такого не буде. І їх всіх, звісно ж, зловлять за яйця. Не дадуть їм нічого витягнути. Є ще в мене такий індикатор, недавно його додав в Tripline. Це індикатор, який показує, по якій ціні засаджений рознічний інвестор, так звані хом'яки. Зараз середня ціна його закупки складає двадцять сім тисяч. Не думаю, що нам дадуть до нього дойти, тому що як тільки ми туди дійдемо, там будуть великі <clears throat> продажі в ноль, щоб вийти. От. А їм треба маніпуляторам сформувати таку, таку систему, щоб коли ми дійшли ще нижче, вони продавали ще нижче, і тоді маніпулятор зможе той весь об'єм викупити. Тому що якщо ми прийдемо, ну, ця штука там прийде сюди, ми потім ми теж прийдемо сюди, ми вискочимо її, проб'ємо на імпульсі, вони будуть продавати дуже великим об'ємом, тому що вони будуть в маленькому зазорі, а маніпулятор чи ну, великі фонди, чи що вони скупляють на велику перспективу. І я думаю, вони там будуть відкупляти, коли оця штука прийде сюди, біточок теж прийде сюди, але ми вистрілимо вверх, проб'ємо, пробивши ту лінію, от, і тоді <clears throat> буде велика ліквідність вилита в ринок маленькими інвесторами. Так само оцей шафтренд, Дуже-дуже довгий вже час в позитивному такому ключі. По домінації U S D T він в мінусовому ключі вже дуже довгий час. То все показує на те, що помаленьку може оформлятися дно. Грошовий потік в нас от, затестив п'ятдесяті значення і зараз заокруглюється. Це значить, що гроші помаленьку на ринок перестають вливатися. Типу вони були влиті, але в даний момент не вливаються, тобто люди чекають. Чекають покупки, не вливають гроші зараз. Ну, в покупки. Так, цей Mood B L X показує, що все це, що зараз, це все ідеальний час для покупки на довгосрок. Що там, якісь там ще індикатори? Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Інфо, що там, я давно його не бачив. Ну, тут теж можна глянути, що на даному графіку ми завжди, якби після того, як заходили от зелений діапазон, ми його трошки потім пробивали, хоча б, хоча б трошки. Бо корекція тому теж ймовірно. Може і ні. Е, канал Келтнера не можемо пробити. Ну, ми типу аля пробили, але поки не закріпились вище цієї середньої лінії. Нічого за лонг не говорить. Бот алерт говорить за лонг, а на чотири години теж говорив за лонг. Ця фігня теж показує за ріст. Сайфер. М, М, М. Але вже показує на дуже велику дивергенцію, тому що... А, тут нема. Ну ладно, тут є зато. Ну, я останню от зі вчора дуже от сильно аналізував цей пару євро-долар. Типу, і проаналізував, от там беремо тридцяте мая, так? тридцяте мая. От у нас оцей вистриб. Так само беремо сі пі-шку. тридцяте мая. От ми маємо відскок. Потім там беремо. Ну, давайте беремо цей тридцяте марта. Біток тридцяте марта. Вот. Оформився пік. Беремо сі пі-шку. тридцяте марта. Оформився пік.
Ну і там беремо зараз, там одинадцяте серпня. Беремо сі пі-шку. Вона виглядає максимально зараз ще лонгово, але бачимо, що ар ес ай в моменті вже на піка, на піках, Сайфер на піках, біток, відповідно, за ними як шлюшка, так само на піках, який не може поки пробити. Ну, як то, не може пробити зони, які дадуть йому рост далі. Можливість росту далі. Тому якась <clears throat> корекція локальна дуже буде здорова для подальшого росту. <clears throat> Номінація у нас тестує контртрендову цю, чи то вже трендову. Індекс долара показує свій ріст, показує, а я не казав, от, що ми тут теж мали трендову на денному графіку. Ми її втримали поки що. І якби от відкупляємо ту, ту зону. Мали би теоретично прийти ще до червоної, і тоді вже далі можна зливатися. А прихід до червоної — це прихід і пари євро-долар до тесту своїх оцих діапазонів, проторгованих сильних об'ємів такого. І, відповідно, була легенька корекція всіх ринків. Будем посмотреть, як каже Вася, B T C. Чекаємо пробою, ретесту, зливу, покупки і входу в лонг маржинальний на с-, на забезпечення в споті. І, і все. Я би показав, що тут дванадцятигодинний графік, але в мене він підключений на брокері. Тут у нас зажимається трикутник по M A C D, який теж буде мах-, мати вихід через там один-два дні. <clears throat> Я його кинув в групу, так що підписуйтесь на канал, хто заходить, хто побачив моє відео на Ютубі. Не на канал, а на телеграм групу. Ми там всі обсуждаємо <clears throat> локальні новини і все, що може, станеться на криптовалютному ринку. Так що, кому цікаві ці обзори, підписуйтесь. Будь ласка, пишіть якісь лайки, хоча я ніколи того не <clears throat> аналізую. Пишіть, пишіть коменти, тому що важливо для того, щоб, е, ті відео вистрибували в рекомендації. І тоді більше народу зможе підписатися. Дякую.